п'ятого липня Тернопільводоканал може залишитись без електрики. Домовленостей між енергетиками та водоканалівцями вистачило ненадовго. Ще місяця не пройшло, як Тернопільобленерго планувало обмежити електропостачання водоканалу через борги. Тоді обидва підприємства спільно з владою домовились, проте проблему вирішити не вдалося, і вона знов про себе нагадала. Заборгованість зростає, а грошей на її погашення чекати немає звідки. На перше число цього місяця борг перед енергетиками склав чотири мільйони сто шість тисяч гривень. Директор підприємства Володимир Кузьма каже, прогнози маловтішні, проте не перестає надіятись, що ситуацію вдасться взяти під контроль.
Якщо не буде перегляду тарифів до виборів, а ціни на електроенергію надалі будуть щомісячно зростати, так як це було протягом цього року, то відповідно ця проблема буде з кожним місяцем ускладнюватися. Чи можна в цій ситуації робити заручниками, я не говорю навіть про водоканали самих людей, які можуть потерпіти в цій ситуації, якщо нас відключать від електроенергії, це велике питання. Тому що це свідомо зроблена проблема, яка має місце всій державі.
Володимир Кузьма зазначає, водоканали боргують по всій Україні, бо працюють за збитковими тарифами. Переглядати їх до виборів ніхто не буде, а це означає, що борги й надалі ростимуть. Підтримки від органів центральної влади Тернопіль не може ніяк отримати.
Ще один з виходів, який у нас міг бути, це закриття боргу перед енергетиками шляхом використання субвенцій з державного бюджету. На жаль, поки що цей спосіб ми не можемо реалізувати, оскільки, я вже казав, постанова прописана таким чином, що для Тернополя вона не застосовується.
Директор водоканалу також відмітив, не допомагають вирішити проблему і споживачі. Бюджетні організації боргують підприємству близько трьохсот тисяч гривень. Не відстає у несплаті і населення. Через літні канікули та відпустки їхні рахунки теж уже перевалили за триста тисяч.